Ми будемо звершувати хлібопреломлення, і ми маємо таку чудову можливість споминати то ім'я, яке написано в Євангелію, Он спасе людей своїх, слава йому.
Слава Йому!
Ім'я йому Спаситель. І ще одно є. Не ми знайшли його, а він знайшов нас. Такому ми Богу поклоняємося, такому Богу служимо, до такого ми йдемо і з таким будемо проводити вічність. Апостол написав такі чудові слова. Ибо я от самого Господа прийняв то, що і вам передав, що Господь Ісус в ту ночь, в якою, в яку був предан, взяв хліб, возблагодарив і преломив, і сказав: «Прийміте, ядіте, это есть тіло моє». Помолимося. Небесний Боже, ми дякуємо Тобі за Сина, Спасителя світу. Ми дякуємо Тобі, що Ти є вічний святий. Ми дякуємо Тобі за те, що не ми знайшли, а Ти знайшов нас. Ти віддав своє життя за нас. Твоє ім'я чудно, дивно, благослови цей хліб, який показує на тіло Господа нашого Спасителя Ісуса. Удостой нас недостойних, споминаємо ми смерть Сина Твого, що Ти умер за гріхи наші і воскрес для оправдання. Нехай Твоє ім'я святиться в наших серцях, в наших душах, в наших пам'яті, в нашому розумі, пізнавая Тебе, що Тобою все начало бути, і ніщо не начало бути, що начало бути. Слава Тобі, що в Тобі знайшли ми спасіння і вічне життя. Амінь. Коли ми ще й не знали Його, Біблія, Слово Божє, воно учить нас, що Он спасе своїх. Ми були чужі, але стали свої от чого? Од гріхов їх. Чому? Бо Він є наш Спаситель. Слава Йому! Читаємо і будемо молитися. Также и чашу после вечери и сказал: это есть чаша Новый Завет в моей крови. Это творите в мое воспоминание. Завіт заключив Господь в крові своїй. Нехай Бог благословить нас, участвующих.
Дякуємо Тобі, Боже, за час благоприятний, за видимий знак, який Ти залишив для церкви. Боже, честь, величие і слава Тобі. Розділи серед нас. Ми вдячні Тобі за Твою кров, яка способна омити і простити гріх. Удостой кожного із нас, ми є виновні перед Тобою і просимо помилування, Боже. Щира подяка Тобі за чудний план спасіння, за час благоприятний, Господі, що сьогодні кров Твоя, вона жива і діюча, вона способна омити всякого, хто увірує в Тебе. Боже, побуджуй многих людей прийди к новій житті. Вона діюча і на сьогодні. Твій голос, Твій Святий Дух, Господі, сьогодні закликає, Боже, Тобі поклоніння, вся слава, честь, величие наш живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.